Вітаю, друзі. Навіть думаю, як позначити те, що я хочу сьогодні сказати. Як розвінчання. Ось. Розвінчання міфу чи розвінчання однієї ідеї, яка зараз почала так дуже швидко поширюватися. Ну, звичайно, чим поширюється інтернет. І навіть мене почали запитувати, і мені прийшлося навіть пірнати в якісь публікації, пошукати узагальнення, щоб, ну, в мене була своя думка одразу, але перш ніж почати чомусь опиратися, треба все-таки переконатися, а раптом ти помиляєшся або щось з'явилось нове. Зараз ми до неї вернемося. А сьогодні хочу вам показати дуже таку грандіозну, патетичну річ, яку це музику, яку варто... Ні, я буду говорити про квартет, тому що цей квартет виконує різну музику. Не лише музику, а про квартет, який виконує різну музику, але в основному це класика ХХ століття. Там можна розібрати, що їх четверо, отже йде мова про квартет, струнний квартет. Американський струнний квартет знаменитіший, тому що існує він з 1973 року. Можете уявити, скільки років уже квартету, зрозуміло, що і склад його змінювався, і квартет дуже живий, маючи на увазі ядро, він долучає інших музикантів. Харрінгтон, Девід Харрінгтон його створив ще в 73-му році. А записують вони до сьогоднішнього дня музику ХХ століття. Були в Києві, я був на цьому концерті, був на їхньому виступу, і для всіх було потрясно, і як душа розкрилася, коли вони виконували музику Валентина Сильвестрова, нашого геніального українського київського композитора, якого знає весь світ, який записується, в тому числі на лейбі ACM, а це вершина класики. І його класичні твори, в тому числі хорові, кантатні, це щось потрясне. От Кронос квартет, я був на цьому концерті, ще й підійшов.
<laughs> мав таку наглість, познайомився, я не був раніше знайомий із геніальним нашим композитором Валентином Сільвестром. Хоча книгу вже встиг прочитати про нього, і його книгу, і слухав його записи, і, до речі, не тільки ті, які офіційно видавались, не буду пояснювати, яким чином в мене в руках виявилися записи, ну, скажімо так, бутлег, тобто те, що записувалося на радіо, але не видавалося на дисках, чи вінілових, чи CD-дисках. Повірте, поряд з нами живе геніальна людина. <clears throat> І квартет перед виконанням оголосив, що в залі знаходиться геній. Наш співвітчизник Валентин Сільвестров. Вони попросили його вийти на сцену. Вау, народ встав, ну просто потрясно. Добре. Кронос квартет. Геніальний, класний, класно грають, чутливо грають. Я впевнений, що ви його знаєте. Не тому, що вони не грають попсову музику, вони грають складну музику, ще раз повторюю, це в основному камерна музика ХХ століття, далека неоднозначна, не така простенька, як здається на перший погляд, тому що здається, ну, раніше була складна музика, 19, 18, а що зараз ХХ століття? О, ні, не скажіть. Музика, перед якою потрібно щось почитати навіть, щоб розуміти, що відбувається, чому таке співзвуччя, чому звучить саме така складна мелодика, яку за хвіст не вхопишся і, як в хороших піснях Абби, не критикую нікого, от тут же насвистуєш, підспівуєш. Я нагадаю, що був А чому я сказав, що більшість вас точно знає Кронос Квартет? Тому що дуже багато з вас дивилися класичний голлівудський фільм «Реквієм за мрією» Дерена Арофона. Я можу помилятися в імені режисера. Пам'ятаю, що Дерен, а там далі, здається, Арафон. Ну, може помилятися. «Реквієм за мрію», можна так сказати, українською мовою перекласти назву. Такий жорсткий фільм. І наркоманія, і промискуїтет, все переплетено, і одночасно ідея, що людину рухає мрія. Мрія попасти там в свою улюблену телепередачу. Ну, передивіться. Передивіться, ще раз повторю, фільм хоча жорсткий, але він правдивий по житті. Те, що реально в житті часто відбувається, мимо чого ми проходимо. І до чого я це згадав, там іде основна тема Кронос Квартет. І коли завершується фільм, коли все зруйновано, а в трьох головних героїв, які там лежать в позі ембріона, камера вихвачує то одного, то другого, то третього, крутиться оця картинка, до якої вони йшли, кожен з яких йшли, в основному основної героїні Сари.
А вона там на сцені, її любить натовп перед нею просто стелиться, вона в червоному яскравому платі, хоча знаходиться в психіатричній лікарні, розвалена, немічна після вживання психоактивних речовин. І оця мрія. І в цей час звучить Кронос Квартет. Мелодика, яка була підхвачена, і я точно знаю, що в кількох фільмах вона потім повторювалася. Та й і не можу сказати, що це візитна карточка Кронос Квартет, але ой, що я так багато говорю і не переключаю. Ось крайнє перевидання, і перевидання, ви бачите, в даному випадку переграли Філіпа Глеса. Тому, принаймні, щоб познайомитися, хто такий Кронос Квартет, яку музику вони виконують, пізнати її глибше. Музика розсудлива, музика спокою, яка потребує зосередження і просто виконувати ще якусь роботу на кухні або паралельно працює телевізор і ми повчаємо дітей, не вийде. Тоді краще не пірнайте сюди, бо це не той варіант. Треба буде знайти для нього час для Кронос Квартет. Ну, наприклад, якщо послухати в їхньому виконанні Філіпа Глеса. Це один із варіантів. Ще раз говорю, записали вони дуже багато, дуже багато. Гаразд, вертаємося до основної ідеї і, я сказав, як розвінчання міфа. Який міф? Що мені попалося, і воно так прозвучало класно. Я думаю, тому воно і було підхвачено дуже багатьма і понеслося. А ідея була наступна. Не знаю хто, але точно не хтось не з медиків, на фахівців, скоріше хтось із блогерів, підкинув таку річ, посилаючись на якихось вчених, улюблена тема, посилаючись на американських, британських вчених. Ти точно приведи, яку роботу, які це журнали, чи це наукові журнали, які рецензуються, які відносяться до такого чи іншого квартиря, тобто відносяться до цитованості і жорсткості перевірки результатів і так далі. Чи це просто публікація такого ж самого блогера. Але гарно прозвучало. А прозвучало наступне. Хтось із вчених зауважив, що коли до людини приходить велика біда, біда, не радість, хвороба Альцгеймера або інше нейрокогнітивне ураження, наприклад, хвороба Піка, і там, і там ураження головного мозку, нервових клітин, вихолощення нейронів, грубо кажучи, їхнє відмирання, випадіння пам'яті і інших функцій, то, увага, парадокс, то соматичний стан їхній покращується.
До людини приходить патологічна забудькуватість, вона не пам'ятає якісь дрібні речі свого життя, а імена своїх дітей – це вже достатньо грубе ураження, там який день, який рік, де ти знаходишся і тому подібне, і летить по всіх тестах, на превеликий жаль, тому що там нейрони помирають, заміщаються білковою бляшкою і нейронні зв'язки втрачаються. Але оцей якоби вчений зауважив, що людина, яка не звертає увагу або перестала надпильно звертати увагу на своє здоров'я соматичне, гіпертонія, цукровий діабет, боже, скільки захворювань асоційовані суто з віком. Не в силу віку вони приходять, це також невірна думка, а асоційовані, що людина після 70 років обов'язково буде мати там п'яток якихось хронічних захворювань, одне з яких буде серйозним. Оця асоціація, асоціативність з віком, ще раз говорю. Так от, при забуванні покращується їхній соматичний стан. І ця ідея, і сам блогер, і відповідно оце підход. Я так і думав, я ж це знав, я відчував, що дійсно відмова від медицини, відмова від оцього відстеження, кучі пігулок, БАДів, до кого не підеш, кожен тобі призначає якісь препарати, одразу покращує твоє здоров'я. Думаю, йолки-палки, класна ж річ, ну, красиво звучить. Ну, погано звучить, що когнітивні функції вражаються, що органічне ураження головного мозку, що складне захворювання, зв'язане з там церебральним атеросклерозом, з хворобою Піка, ще гірше хворобою Альцгеймера, забування, але покращується соматичний стан, і людина живе довше, більш, скажімо там, рухлива, моторна, її не накриває інсульт, не накриває інфаркт міокарда, ще якісь інші біди і так далі. Такий парадокс. І цей парадокс почав тиражуватися масово по сторінках видань, в інтернеті. До мене почали стукатися. Невже так може бути? Думаю, йолки-палки, може я дійсно щось пропустив? Логіка ж красива, надмірне зловживання препаратами, а от я знаю статистику, що пересічний американець, пересічний, приймає біля п'яти, не біля, 5 препаратів. Пересічний, значить хтось приймає 2, хтось приймає 8. 5 препаратів. Сюди входять і реально препарати, від яких захворювань, контрольоване захворювання, чи навіть БАДи, покращити свій стан там імунітету, покращити функцію печінки через трави, через мікроелементи, вітаміни, поєднані якісь елементи і так далі. 5 кожного дня він ковтає, умовно кажучи, 5 пігулок. Думаю, може тут є також якась логіка.
Людина, яка забуває і починає відмовлятися від чого, але зведе простий, звичайний спосіб життя, мається на увазі, немає токсичних там зловживання алкоголю, немає надмірного паління, от просто здоровий спосіб життя, але в силу хвороби, зв'язаної з її мізками, приходить те, що вона забуває вживати препарати, відмовляється, що називається, від контролю медицини, і її стан покращується. Одна публікація, друга, третя, думаю, стоп. На логіку, для мою логіку, це не накладається, логіку лікаря. Тому що я розумію, що прийти до 80 років, і коли до тебе приходить навіть нейродегенерація у вигляді там важкого захворювання, це дійсно дуже важке захворювання, хвороба Альцгеймера, то щось мало бути перед тим. Ну я точно знаю, що, наприклад, кореляти артеріальної гіпертензії і ураження головного мозку дуже високі. Це куча, тут навіть не буду пірнати в кардіологію, щоб не забирати у них хліб. Якщо в людини є депресивний розлад, ймовірність, що в нього буде хвороба Альцгеймера, зростає. Почав ритися. Два варіанти. Я вже використовую два штучних інтелекти, знайомий для всіх чат GPT, версія 4.0, платна версія. Ну, мені потрібно, мені треба більш глибоко шукати якісь речі, тому приходиться оплачувати те, як я співпрацюю з чатом GPT. І ще одну користуюся версією, але не буду рекламувати її. Також розрахованою на наукові пошуки, на глибину пошуку, на так званий експертний пошук, коли ти ставиш ускладнюючі, поступово ускладнюючі запитання, і ти отримуєш не просто банальну відповідь з 4 пунктів, а отримуєш там глибоку відповідь з посиланнями на джерела, а джерела посилання на джерела, і там чик-чик-чик. Ну, це дійсно пришвидшує якийсь рух. Почав ритися сам, задавати просто елементарний пошук, там ті ресурси, які доступні, а в тому числі зарубіжні. Жодної публікації, жодного такого фахового наукового спостереження, який би сказав, так, люди, якщо до вас приходить забудькуватість, зато ваш стан здоров'я росте. Тому, друзі, давайте для того, щоб ми дійсно залишилися думаючими і не купляючимися на подібні сенсації, і щоб не було пофігізму до здоров'я. Дійсно, у нас дуже багато захворювань в людини, які асоціативні з віком. Повторюся ще раз, але це важливо, не тому, що такий вік. Просто асоціація, що ти будеш в такому віці схильний, якщо не будеш щось робити, скоріш за все, ти проявиш отакі захворювання. Тому це й слово асоціативні. Так от є куча асоціативних з віком захворювань, І вони перекликаються навпаки з погіршенням мозгової функції, і в тому числі з ураженням і судинним ураженням, і це може привести до когнітивного зниження внаслідок церебрального атеросклерозу, і може бути навіть реалізована якась біологічна програма на вихолощення нейронів, те, що буде називатися хвороба Альцгеймера, наприклад. Тому хочу розвіщати. Скільки разів я сказав тому? Разів 50, правда? Треба контролювати свою мову. Треба розвінчувати подібні міфи і працювати своїм здоров'ям, думати про нього, принаймні знати, що на одну, як правильно вести свій здоровий спосіб життя, ми знаємо сотні, як не вести правильний, і реалізуємо їх точно половину. Звертати на стан здоров'я, не очікуючи, що до тебе прийде зниження пам'яті, і ти раптом станеш соматично більш здоровим. Фігня це повна. Навпаки, це тільки буде погіршувати твій і біологічний, мається на увазі соматичний стан, і, звичайно, психічне здоров'я. А я за те, щоб ми залишалися з вами в нашому клубі думаючих людей ще багато-багато років. <laughs> І дискутували, і писали, і говорили про свої думки, що ми думаємо з цього приводу, або знаходили якісь цікаві публікації, або говорили конкретно про своє життя, про своїх рідних, про наших батьків, прабатьків, дідусів, бабусів, які дожили до такого-то, такого, а досвід є різний, і ми звертали увагу на їхнє здоров'я чи ще якісь речі. Попробуйте зараз на оцей, як на мене, міф, але, можливо, хтось погодиться, тому що звучить він красиво, і так і хотілося б розвинути цю тему і сказати, так, дійсно, фігня це все. Якщо ти менше будеш придавати значення здоров'ю, взагалі плюнеш на цю медицину, ти будеш рухатися вперед шикарно і втечеш від всього, <laughs> тільки не від хвороби Альцгеймера. Ну що, друзі, думайте, думайте, а Кронос Квартет це серйозно.